Я дуже радий, що комусь подобаються мої вірші. Писати краще або гірше не намагаюсь і не вчусь. Хай буде Божа іскра в слові, щоб і мені воно казало, щоб серце вірші ці писало, щоб я відкрився Божій волі. Приємно щастя дарувати, допомагати хоча б словом. Слова ж вони лунають колом по всій землі, від хати в хату. Словами можна теж служити. Слова то дар, такий великий, яким весь люд багатоликий. Любов'ю можна напоїти.